Привіт-привіт! Сьогодні у нас таро-прогноз на листопад для знаку зодіаку Рак. Отже, дивимось, що чекає для всіх, хто є під знаком зодіаку Рак, що чекає в листопаді, на що потрібно звернути увагу. І так, перша карта. Карта шестірка пентаклів говорить про те, що може бути якась пропозиція, може отримання бути прибутку, отримання нових знань, отримання нових можливостей. Карта пропозиції, карта того, що, можливо, вам щось будуть пропонувати, або ви будете знаходити компроміс в тій ситуації, яка у вас буде складатись. І це доволі такий хороший компроміс, компроміс хороший, і який вам приведе, який вас приведе до успіху. Також це може бути щедрість з е, чиєїсь сторони. Хтось буде щедрим по відношенню до вас, можливо, зробить вам якийсь подарунок, можливо, знову ж таки, запропонує вам щось, можливо, співпраця, можливо, це може бути пропозиція от в якомусь союзі, в якихось діях. От якась от така от пропозиція чекає на вас, дорогенькі раки. А також може бути пропозиція стосовно фінансів, тому що може бути якась певна, як, ем, як застій у фінансах, якийсь або руйнування планів, або от нестача фінансів, тому що п'ятірка це завжди говорить про кризу. Тому тут можуть бути якісь от такі от пропозиції стосовно цього. От, е, і е, десятка пентаклів говорить про те, що дуже важливо в листопаді на себе не звалювати дуже багато всього. Не беріть на себе чужі проблеми, не беріть на себе відповідальність за чужі дії, не беріть на себе роботу лишню, яку, за яку вам не оплачують, яка не ваша, за те, що, можливо, вас просто хтось попросив і ви не можете відмовити. Ні, не беріть. Не беріться за те все, що не ваше, що є лишнє, тому що це вам завдасть тільки складнощів, труднощів, і ви просто звалите на себе непотрібні для вас речі. Так, дивимось ще, що чекає на раків у листопаді. Дивимось. І так. Знову ж таки, карта якихось кризових ситуацій. Одинадцята карта мітли говорить про те, що вам дуже важливо ем, завершити, можливо, позбутись чогось того, що, от так само, як тут, не звалюйте на себе щось лишнє і позбувайтесь того, що не ваше. Може говорити про певний застій в якихось справах, або крах якихось планів ваших, руйнування ваших планів, або тут ще також зверніть увагу на ваше здоров'я, щоб не було якихось нюансів, проблем зі здоров'ям. Карта башні, карта вежі говорить про те, що можуть бути руйнування, знову ж таки, ваших планів, або може бути, от знаєте, якась така дуже раптово виникне якась ситуація, на яку ви не очікували.
А, і карта коси, карта попередження, раки, не знаю, що у вас буде тут таке відбуватись, але карти попереджають, дуже уважно ставтесь, уважно ставтесь до прийняття рішень, уважно ставтесь до того, що ви, за що ви берете на себе відповідальність, і уважно ставтесь до вашого здоров'я. Я вам бажаю, щоб листопад був для вас а, таким більш позитивним, на більш позитивній ноті. А, і до скорих зустрічей. Пока-пока!